Усім вітання! Зараз буде невеличка передмова для моїх постійних глядачів, тож якщо ви натрапили на це відео випадково або ж вам просто не цікаво, можна перейти безпосередньо до розгляду гри. Як ви знаєте, зазвичай я роблю великі ґрунтовні відео, які у середньому по часу виробництва займають десь 2 тижні. Якщо це більш загальна тема, як от про стратегії, то взагалі можна робити і місяць. Станом на момент виходу цього відео я ще на реабілітації після операції, тому такі великі праці фізично не у стані начитувати. До того ж, практично від початку створення цього каналу купую ігри виключно під створення контенту і вже назбирав десятки, якщо не сотні, інді-тайтлів та просто ігор поменше, які і гірше ранжуються ютубом або про які багато не скажеш. Звісно, про будь-який виріб можна зробити півторагодинний нарис, але не завжди у цьому є сенс. Оскільки про такі ігри поговорити все-таки хочеться, то з'явилася ідея робити короткі огляди тривалістю 8-10 хвилин, які б розбавляли очікування між стандартними великими відео. У них я навряд буду якось заглиблюватися у історію розробки, розбирати окремі елементи, радше просто висловлюватиму думку, а як же воно грається. Поки що робоча назва буде «Пару слів про». Таким чином, я нарешті знайшов спосіб робити контент по менш відомим іграм, та для вас це все одно додаткові відео. До того ж, наскільки розумію, деяким глядачам частіше потрібна платформа для висловлювання у вигляді коментарів, аніж зворотній зв'язок із приводу контенту, що таким чином теж буду радо надавати. Тому пишіть ваші думки та враження з приводу цієї ідеї. Якщо більшості зайде, то лишимо цей концепт та пізніше створю окремий плейліст. На цьому переходимо до самої гри. Скажу одразу, що тут є українська, але саму якість перекладу я не перевіряв, бо проходив англійською. Against the Storm – це досить цікавий економічний roguelite. За формою це стратегія, але тут у нас є прокачка та певний вплив рандому. Якщо говорити за атмосферу, гру можна назвати фростпанком із дощем. Тут світ також страждає від катаклізму, постійного дощу, який переходить у шквальні шторми. Єдиним маяком життя залишилося одне місто, яке побудували на руїнах древнього артефакту. У цій столиці править королева, а ми її королівський посланець, що і має відбудовувати міста. Якщо говорити за сам ігровий процес, Against the Storm можна порівняти із класичними ітераціями серії Anno. Проте тут все зробили більш казуальним та динамічним. Якщо ж ви оминали економічні ігри, то ще можна назвати Stronghold. Так само спершу будуєш хатинку лісорубів, потім майстерню, що робили із дерева дошки, і так далі за виробничим циклом. Гравці досить високо оцінюють Against the Storm та нерідко називають однією із найкращих містобудівних ігор взагалі. Чому так? Цей тайтл досить просто вирішує проблему реіграбельності та цікавості цього жанру. Якщо взяти найбільш відомих представників, як от Pharaoh із доповненням Клеопатра, cesar Або більш сучасних Factorio та якоюсь мірою RimWorld, то у них неймовірно цікаво коперсатися до того моменту, як ти налагодиш виробництво та поставиш все на систематизований потік. Після цього гравець сидить та тупить в екран, бо місто або колонія більше не потребує його уваги, хіба що треба готуватися до якоїсь фінальної події. Тому замість вигадування квадратного колеса в Against the Storm вирішили взяти найцікавішу частину – початок, і гратися навколо цього. Наша загальна мета – створити 6 печаток, які б мали захищати цей світ від шторму. Тому й глобальна мапа буцімто розділена на ходи, роки та цикли, які репрезентують більш спокійні та, навпаки, буремні стани навколишнього середовища. На ділі це означає, що ми кожен раз створюємо нове місто на шляху до нашої цілі. У середньому для мене одна мапа проходиться десь години за дві. Ігровий процес проходить досить зручно, бо є і активна пауза, під час якої можна роздати накази, а також є можливість прискорення, аби не сидіти у безглуздому очікуванні. Мапи самі по собі рандомізовані, проте мають кілька наборів візуального оточення: кораловий ліс, класичний зелений і так далі. Ми з'являємося на звичайному клаптику землі, а далі треба досліджувати територію шляхом прорубування деревини до полян. Вони бувають маленькі, небезпечні та заборонені. Оскільки у грі відсутній бій як такий, то розробники вирішили давати виклики через негативні ефекти. У деяких із цих полян будемо знаходити чи якісь забуті механізми, чи печерки, чи ще щось. Вони будуть нам давати якийсь негативний ефект, і аби його позбутися, треба мати набір певних ресурсів. Так само на мапах можна буде знаходити якісь покинуті будівлі, чи припаси, чи табори біженців. І всі ці предмети, артефакти та події можна збирати двома шляхами: або лишаємо собі, що дасть нам ресурси чи корисні перки, або умовно продаємо їх та надсилаємо королеві за репутацію. Що це такий за показник і при чому тут монарх до побудови нашого міста? Це є тим, що якраз і створює динаміку. Як тільки з'являємося на мапі, внизу можна побачити дві шкали. Позитивна – це наша репутація, та негативна – нетерпимість королеви. Аби виграти, ми маємо назбирати певну кількість оцих от очок репутації. Набрати їх можна, виконуючи квести, які теж випадають рандомно в залежності від ресурсів на мапі, задовольняючи потреби жителів, відправляючи знахідки у столицю, і наостанок є ще торгові шляхи. Останній елемент зробили досить цікавим. Якогось покарання за програш, окрім меншої винагороди, у нас немає. Проте, якщо ми виграли мапу, ми успішно створили місто для циклу. Тому наступну гру можна буде торгувати із цим от встановленим аванпостом. І це важливо, адже за умовченням кожне місто дає всього кілька запитів на товари, які можна продати. Тут або купляй більше варіантів за бурштин, це місцеве золото, прокачкою, або власне більшою кількістю міст. Тобто, чим краще ти граєш, тим легше тобі буде далі. Цікавий концепт, що показує тобі наслідки твоїх же дій. Окрім всіх цих нюансів, ще треба зважати на сезони шторму та ворожість лісу. Наприклад, аби засіяти насіння, треба дочекатися дощику. У період шторму цього не зробиш.
У найлютіші дощові завірюхи у жителів зменшується супротив, і якщо не задовольнити їх потреб, то вони можуть піти або навіть померти. Що до всього ще й дасть штраф до нетерпимості королеви. Ворожість також грає велику роль. Там багато модифікаторів, зокрема особливості рельєфу, і по факту це означає, що чим більше ваше місто, тим складніше задовольнити та вберегти своїх жителів. Тому у нас є як зовнішні, так і внутрішні чинники геймплею, яке перетворює кожну побудову міста у певні перегони із часом. Чи встигну набрати репутацію, чи не розбіжаться жителі, чи зможу виконати особливий квест. Досить часто, і це я бачив у інших гравців також, ти буквально вириваєш перемогу в останню секунду. Наче всю гру не зміг знайти потрібного ресурсу, щоб налагодити виробництво якогось товару, і все гралось на його замінниках, наче й квести ніяк не міг зробити, але в останню секунду як пішло, ніколи не думав, що казуальна економічна стратегія може створювати такі пристрасті. Великою мірою це робиться завдяки елементам roguelite у. Окрім безпосередньо самих мап, рандомізована і сама побудова разом із перками. На старті у нас є певний набір основних будиночків, а далі, будь ласкавий, відкривай схеми, як карти у якихось традиційних рогаликах. І з приходом нових жителів нам даються їх припаси, що схоже ми бачили у третій частині Віку Імперій, а також оці от навички, які сприймаються як карти. Деякі дають лише якісь відсоткові покращення, інші ж можуть міняти процес виробництва. Це ще одна цікава особливість. Кожного разу гравця змушують буцімто робити новий білд в залежності від оточення та наявних ресурсів. Деякі майстерні виробляють однакові ресурси, інші треба, щоб задовольнити потреби конкретного типу жителя. Тому великою мірою це навіть не економічна стратегія, а якийсь project management, де від твого вдалого планування і залежить, чи ти переможеш. І з часом та новими рівнями прокачки відкриваються ще більше перків та будиночків. Від цього всього різноманіття перший час голова йде обертом. Проте згодом стає зрозуміло, наскільки багато варіацій та можливостей надає нам гра. Трохи далі покажуть ще дві нові механіки. Можна накопичувати дощову воду і використовувати її як підкачку для деяких будівель. Проте це розповсюджує ріст паразитів. Досить цікава можливість, проте я все одно просто проходив все торгівлею. Друга цікавинка – це закриття печаток, які граються як умовні битви із босами, створює челендж та випробовує гравця. З усім цим набором гра гарантує залученість на добрих годин 50 як мінімум. Я, наприклад, за 22 лише закрив першу печатку із 6. Ціна у 400 гривень повністю справедлива, бо над грою справді попрацювали, а рандомізація roguelite елементів, як не дивно, досить добре працює із містобудівництвом. Наскільки я розумію, мінімум 100 годин у неї награти можна спокійно. Проте, як писав мій один підписник, не дивлячись на усі позитивні сторони, через деякий час Against the Storm набридає. Як тільки ви вивчите усі комбінації ресурсів та будівель, ігровий процес стане досить тривіальним, хіба що йти страждати на вищі рівні складності. Грі катастрофічно Не вистачає хоча б ще однієї незалежної ігрової механіки. Хотілося б більше контролю над самим геймплеєм. Можливо, дали б якийсь режим, де не треба боротися зі штормом, а спокійно собі щось розбудовувати, бо кастомізація та прикрашення тут вже є. Так, є прокачка, навіть власний дім, де можемо спілкуватися із тіткою, але цього малувато. Треба ще хоч щось, аби утримувати гравця після того, як він оволодіє механіками. Це елементарно можна виправити із безкоштовними оновленнями або навіть платними доповненнями. Просто це питання часу, наскільки у інді-студії вийде утримувати вже створену базу гравців до того, як їм це набридне. Ще пару слів про візуальну частину та будемо робити висновки з приводу Against the Storm. Бачив досить багато позитивних відгуків, деякі навіть неіронічно називають гру красивою. Насправді цей тайтл графікою нагадав мені Northgard, на який теж колись робив огляд, і це досить хороше порівняння. Проте прямо таки красивою назвати гру я не можу. Це типова збірка портфоліо якихось 3D-шників із ArtStation, яких досить багато. Що анімації, що сама стилізація досить простенька. Мила, але простенька. Втім, тут варто відзначити, наскільки у гри не перегружений та зручний інтерфейс. Хоча й невеликий знавець економічних стратегій та містобудівних симуляторів, проте ті ігри, у які все-таки грав, створили чітке враження надлишку підменюшок, непотрібної інформації та взагалі необхідності десь коперсатися, аби тобі щось відшукати. Тут же все значно простіше. Наприклад, коли ставимо майстерню, яка бере ресурси у інших будиночках, все проілюстровано стрілочками. Всі ефекти підписані, у грі є своя енциклопедія. Якщо нам треба розділити працівників за расою, бо кожна ефективніша у певних сферах, то можна зручно підсвітити іконки. Тому, як не дивно, саме по інтерфейсу та візуальному функціоналу Against the Storm прям добряче. Мабуть, чим казуальніша гра, тим легше то все відобразити. Який можна зробити висновок? Не рекомендувати цю гру не можу. Навіть ті люди, які все життя обходили економічні та містобудівні стратегії, спокійно гратимуть у Against the Storm. Все одно це більшою мірою roguelite, аніж глибока, повільна та нудна класична економічна гра. Це з розряду легко навчитися, але важко освоїти. Кількадесят годин цікавого геймплею я вам гарантую точно. А от як скоро вам набридне певна одноманітність, це вже залежить від вас.